На минулій парі ми розглянули дешифратори, а зараз ми розглянемо, як вони використовуються. Ну, наприклад, перший приклад використання дешифраторів ми вже розглянули, це збільшення об'єму пам'яті. Тобто, коли ми з кількох мікросхем меншого об'єму робимо пам'ять більшого об'єму. Це перше використання дешифраторів. Також дешифратори використовуються в мультиплексорах, демультиплексорах. Ми сьогодні ці схеми також розглянемо.
А, я думаю, 70 КП не 70.
І також дешифратори використовуються, наприклад, в комірках, наприклад, в пам'яті дешифратори використовуються. Ну, от дивіться, наприклад, у нас є якась адреса. Нет, вот это мы не рисовали. Олег, вы что, телепат или как? Я ж немного другое сейчас рисовали. Вот дешифратор у нас есть. На вход дешифратора мы подаем адрес n-разрядный. У дешифратора будет 2 в степени n выходов. Давайте я их назову cell 0, cell 1 и cell 2 в степени n минус 1. Дело в том, что то, что я хочу нарисовать, оно здесь на слайде приведено, но мне кажется, что вам плохо видно, поэтому я перерисую. И смотрите, например, у нас будет одноразрядная память, то есть каждая ячейка памяти — это всего один бит. Кстати, такая память в принципе есть. Ну, если вы поймете принцип, то вы сможете его распространить на память большей разрядности. И смотрите, как работает, как здесь используется дешифратор. Вот у нас есть ячейки памяти. Я їх буду позначати КП, комірка пам'яті. Одна комірка, це буде КП0, комірка пам'яті з нульовою адресою, комірка пам'яті з першою адресою і комірка пам'яті з адресою 2 в степені n мінус 1. І кожна комірка пам'яті підключається до відповідного виходу дешифратора. І всі комірки пам'яті підключаються до одної шини даних. Зверніть увагу.
І це справа у нас буде вихід даних у комірки пам'яті. Я його підпишу data. А зліва у нас буде вхід вибору ячейки. Select. І комірки пам'яті себе ведуть наступним чином. Коли на select приходить активний рівень, комірка підключається до провідника даних. Якщо на вході select неактивний рівень, то вихід комірки переводиться в третій стан. Розумієте? І таким чином ми можемо до одної і тої ж лінії даних підключити будь-яку з комірок даних. Якщо ми хочемо на оцю от одну бітну лінію даних вивести вміст комірки пам'яті з номером 0, тобто адресу нульової комірки пам'яті, ми сюди подаємо адресу 0, тобто на вхід дешифратора ми подаємо 0, і на нульовому виході дешифратора встановлюється активний рівень, тобто високий рівень. Тут у нас виходи з високим активним рівнем, а на інших виходах, крім нульового, встановлюються низькі неактивні рівні. І відповідно у нас буде одиничка лише на вході select нульової комірки пам'яті, і ця комірка пам'яті підключить свій вихід до лінії даних, і на лінії даних буде 0 чи 1, то, що зберігає комірка пам'яті. Ну і таким чином ми можемо будь-яку іншу комірку обрати. Тому дешифратор — це обов'язковий елемент пам'яті. Майже в будь-якій пам'яті використовується дешифратор для вибору комірки пам'яті. Ну, в принципі, в деякій пам'яті може не бути дешифраторів, але там є мультиплексор, а в мультиплексорі є дешифратор. Так що, в принципі, да. В будь-якій комірці пам'яті є дешифратор. Тому третє застосування дешифраторів — це в мікросхемах пам'яті. Але трохи іншим чином, ніж то, що ми на минулій парі розглядали. Так. До речі, якщо ми хочемо зробити багаторозрядну пам'ять, ну що ми робимо? Ми просто беремо кілька комірок даних вже. І входи select включаємо паралельно таким от чином. У нас Дивіться, у нас тепер вже буде двохрозряд, у нас тепер буде пам'ять, в кожній комірці якої вже два розряди. Яким чином ми її будуємо? Ми беремо і в строчку ставимо кілька комірок пам'яті, і кількість комірок пам'яті в строчці визначає розрядність слова пам'яті. І входи select, їх об'єднуємо і підключаємо до одного виходу дешифратора. І коли у нас на відповідному виході дешифратора з'являється активний рівень, то ці комірки пам'яті обираються і підключаються до лінії даних. Ну, тут відповідно те саме буде. Це буде КП 1.0, це буде КП 1.1. У них теж комірки select буде однаковий. А? Ну, я бачу, це, ну, допустимо, припустимо, це нульовий, це перший. Бачите, я індексую його 0,0, а тут 0,1. Це значить нульова адреса, нульовий розряд, нульова адреса, перший розряд. Ну, і це теж комірка пам'яті. Ну, ми про це докладніше поговоримо, коли будемо пам'ять вивчати. Так. Тепер йдемо далі. І зараз ми поговоримо ще трохи про дешифратори. Ну, значить, дешифратор семисегментного індикатора. Мабуть, я на ньому не буду зупинятися, тому що у вас це є в лабораторних роботах, ви це будете готувати. Просто нагадаю, що є такі семисегментні індикатори. Зараз я їхню схему знайду. Вот. Це пристрій для відображення цифр від 0 до 9, але в принципі можливо відображати і розряди 16-кової системи числення. Вот, тобто і цей індикатор представляє собою 8 сегментів, які називаються A, B, C, D, E, F, G і крапка. І кожен сегмент можна засвітити, оскільки під ним розташований світлодіод. І у нас можуть бути Семисегментні індикатори з загальним анодом і з загальним катодом. Відповідно, вони на малюнку підписані ЗА, це з загальним анодом, ЗК з загальним катодом. І, ну, очевидно, що раз у нас індикатор з загальним анодом, то це значить, що аноди всіх світлодіодів з'єднані між собою, і цей контакт виведений назовні мікросхеми. А катоди всіх діодів теж виведені назовні. От зверніть увагу. І для того, щоб засвітити такий індикатор, для того, щоб використовувати цей індикатор, ми загальний анод підключаємо до плюса живлення. Далі, до цих от катодів ми підключаємо резистори, які будуть задавати струм через світлодіоди. І потім уже після резистора можна підключати схему, яка буде засвічувати той чи інший сегмент. У семисегментного індикатора з загальним анодом, для того, щоб засвітити якийсь сегмент, необхідно на анод подати плюс живлення, а на катод негативний потенціал, щоб створити пряме зміщення цього світлодіода. У світлодіодів пряме зміщення не 0,7 вольт. 0,7 вольт – це пряме зміщення для кремнієвих діодів, 0,2-0,3 для германієвих діодів. А для світлодіодів пряме зміщення залежить від матеріалу, з якого виготовлений світлодіод, і воно у нас складає 1,5 вольта, 2, 2,5, 3, можливо, іноді навіть більше 3. От. І якщо у нас є, наприклад, один з сегментів, якщо у нас є кілька сегментів світлодіодного індикатора з загальним катодом, то ми оцей от загальний катод підключаємо до плюса живлення. Плюсу живлення. Так, кстати, є вопрос? Или нет?
А там не вообще
Я перепрошую за загальний анод. Далі. Тобто це те, що у нас є всередині мікросхеми, всередині цього індикатора, тобто просто світлодіоди якісь. Наприклад, це буде сегмент А, це буде сегмент Б. І що ми робимо? Ми вмикаємо от тут резистори, які будуть задавати струм через прямо зміщений світлодіод. І сюди вже можна підключати дешифратор семисегментного індикатора. В якого буде чотирьохрозрядний вхід. Ну, а тут будуть інші сегменти. Це буде якийсь сегмент G.
Ну, що тут важливо пам'ятати, що чому буде дорівнювати струм І, який буде протікати? Коли у нас отут буде логічна одиничка, іншими словами, плюс уживлення, то тут плюс уживлення і тут плюс уживлення, на діоді немає прямого зміщення, він не світиться. Якщо ми сюди подаємо логічний 0, тобто потенціал землі, то тут буде плюс уживлення, тут буде потенціал землі. І виходить, що до оцих двох послідовно з'єднаних елементів буде прикладено уживлення, і по закону Кірхгофа уживлення буде дорівнювати УР плюс У діода, де УР це напруга на резисторі, а у діода це відповідно напруга на діоді, от тільки вона в іншу сторону направляє. От мінуса до плюса напругу направляє. Уживлення дорівнює У резистора плюс У діода, а У резистора ми розписуємо як R умножить на І діода плюс У діода. І відповідно ми можемо знайти як формулу для розрахунку R. R дорівнює уживлення мінус У діода розділити на І діода. Бачите, така проста формула. Уживлення вам відомо, пряма напруга на діоді, в принципі, відома теж з документації, а яскравість свічення діода залежить від струму, який протікає через діод. І там, ну, є рекомендовані струми для того, щоб діод горів яскраво, там 10 мА, 20 мА. І, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас напруга живлення 5 вольт, падіння напруги на діоді 2,5 вольта і через діод повинен протікати струм 20 мА, то ви ці значення підставляєте і отримуєте значення R. Ну, це буде там кілька сотень Ом або кілька кілоом. Десь так. Тобто, ну, я думаю, ну, це потрібно знати. Я думаю, що це для вас має бути очевидно. Ці формули, тому що вони з законів Кірхгофа випливають. Ну, для індикатора з загальним катодом ситуація просто протилежна. Тут уже катоди з'єднані, а через аноди ми запалюємо сегменти, і тут уже ми катод на землю підключаємо, а сюди підключаємо резистори. І для того, щоб запалити певний сегмент, сюди через резистор необхідно подати логічну одиничку, плюс уживлення. І Як я вже казав, ці мікросхеми використовуються для того, щоб ну, для індикації, щоб якісь цифри виводити. Раніше в калькуляторах їх використовували, зараз там в якихось саморобках використовують. Так от, для того, щоб перевести номер цифри в двійковому форматі в послідовність бітів оцих сегментів, таким чином, щоб запалилися необхідні сегменти, саме використовують дешифратор семисегментного індикатора. У дешифратора семисегментного індикатора чотирьохрозрядний вхід. Чому чотирьохрозрядний вхід? Тому що семисегментник використовується для запалення, для відображення чисел від 0 до 9. Ну а в три розряда у нас не влізе дев'ятка, а в 4 вполне а в 4 влізає. От, тому чотирьохрозрядний вхід. І для кожного числа на вході семисегментний, і для кожного числа на вході IN дешифратор семисегментного індикатора формує такі логічні рівні, щоб запалювати відповідні сегменти, щоб це число виводилось на семисегментному індикаторі. Ви можете без проблем скласти табличку істинності для цього дешифратора семисегментного індикатора. От у вас є сегменти А, Б, С, Д, Е, F, G. І, наприклад, ви хочете вивести число 2. Ну, це значить, що нам потрібно запалити сегменти А, Б, G, E і D. Ну і відповідно, якщо це дешифратор з загальним анодом, то ми на ці сегменти повинні подати нуліки, а на інші сегменти повинні подати одинички. Тобто на сегмент А ми подаємо 0 для дешифратора з загальним катодом, і на інші сегменти, які тут залишились, теж подаємо нулі. А на ті сегменти, які не повинні горіти, ми подаємо одинички. От так. І для кожної цифри ви записуєте табличку істинності, і по табличці істинності створюєте логічну функцію цього дешифратора семисегментного індикатора. Ну, тут, до речі, в цьому документі ці таблички істинності є. От. Якщо є питання по дешифратору семисегментного індикатора, по семисегментному індикатору? Так, тепер, значить, йдемо далі. Загалом дешифратори — це перетворювачі кодів. Як бачите, є велика кількість різних дешифраторів. Звичайні двійкові дешифратори, про яких ми багато говорили на минулій парі. Є дешифратори семисегментного індикатора.
Дешифратори адреси в мікросхемах пам'яті — це теж звичайні двійкові дешифратори. А є ще дешифратори інструкцій, наприклад, мікропроцесора. От мікропроцесора є набір інструкцій, ну, ви вже зараз вивчаєте набір інструкцій мікропроцесорів сімейства x86 ранніх варіантів цього процесора. І зазвичай в процесорі в полі інструкції, от якщо є якась інструкція, наприклад, 32-розрядна, від 0 до 31, то є, наприклад, в кожній інструкції є таке поле, яке задає тип цієї інструкції, що вона робить там. Додавання, чи віднімання, чи, наприклад, запис в пам'ять, чи зчитування в пам'яті.
Логика, арифметика, логика, арифметика, функция.
А? Да. Тобто функція інструкції задається якимсь числом, яке зберігається в певному полі цієї інструкції. Наприклад, всі біти від 26 по 31 — це біти, в яких зберігається код цієї інструкції. І для того, щоб процесор визначив, а що саме за інструкцію він повинен виконувати, застосовують дешифратор інструкцій, в якого є вхід in, і на цей вхід in подається оцей от опкод. І у цього дешифратора інструкцій стільки виходів, скільки є інструкцій в мікропроцесорі. Тобто, наприклад, інструкції add відповідає однорозрядний вихід add, інструкції sub відповідає однорозрядний вихід sub, інструкції end відповідає однорозрядний вихід end, там інструкції load word, збереження, зчитування з пам'яті, відповідає вихід load word, інструкції store word, яка щось записує в пам'ять, відповідає вихід store word. І коли на вхід дешифратора інструкції поступає, наприклад, опкод інструкції sub, то на виході sub з'являється, бачите, активний рівень. А на всіх інших виходах рівні будуть неактивні. Таким чином процесор може визначати, яка операція виконується, яку операцію необхідно виконувати, а ці виходи процесор може використовувати як дозвіл виконання якоїсь із операцій.
Або для керування там якимось мультиплексорами, демультиплексорами. Якщо у нас, наприклад, є вихід, якщо у нас інструкція є jump для безумовного переходу, і коли у нас на вхід in поступає опкод цієї інструкції jump, на виході jump буде активний рівень, а на всіх інших виходах будуть неактивні рівні. От для цього використовується дешифратор інструкцій в мікропроцесорі. В будь-якому мікропроцесорі є дешифратор інструкцій, він дозволяє визначити, яку інструкцію зараз необхідно виконувати. Тобто процесор зчитує інструкцію з пам'яті і подає от оці от біти, в яких зберігається опкод інструкції, на вхід дешифратора інструкцій. І на одному з виходів дешифратора інструкції з'являється активний рівень. Ну, тобто на тому виході опкод інструкції, якої поданий сюди на вхід. Це теж буде на контрольній, тому якщо тут щось не зрозуміло, то питайте. Тому дешифратори використовуються також і в мікропроцесорах для дешифрації інструкцій, але це вже не звичайний двійковий дешифратор, це дешифратор інструкцій мікропроцесора, і для кожного мікропроцесора він буде різний, тому що різні коди інструкцій в різних архітектурах.